Друзі, всім привіт! У мене дуже чудова новина. Сьогодні зима перша, і в мене хитається зубчик.
А ну покажи, Аня.
Перший.
Нижній зубчик, так.
Перший він в мене вирос.
Так. У нас гарний настрій. Аня давно вже чекала того моменту, ну коли вже той зубчик почне хитатися. А у нас літає перший сніжок.
І пташки.
Сьогодні вранці вже машина була така вся в тому малесенькому гарному сніжку. Подивіться. Бачите? Такий сніжок. Ані пречудовий настрій. Правда, Ань? Ми вийшли зі школи, йдемо на заняття і будемо в очікуванні, коли вже наш той зубчик випаде.
Так.
Так, клас.
Друзі, я вже не можу витримати, коли в мене зубчик випаде, і ми будемо пробувати його вирвати. Ну все, вітайте мене! Я без першого зуба. Вот він у мене. Всім па-па! Підписуйтеся на мій канал Мік Альонка. Всім беззубикам привіт!